Вітаю, дітки! А що ви бачите на картинці? Так, це паровоз. А що треба доєднати до паровоза? Вірно, вагон. Скільки вагонів ви бачите? Так, один. А скільки паровозів? Вірно, також один. А чого більше, паровозів чи вагонів? Вірно, їх порівну. Заплющіть на мить очі. А зараз подивіться і скажіть, де знаходиться сонце відносно від потяга. Так, сонце знаходиться над потягом. А де знаходиться квітка? Квітка знаходиться праворуч від потяга. А де знаходиться ялинка? Вірно, вона знаходиться ліворуч від потяга. А де знаходиться гриб? Гриб знаходиться під ялинкою. А що ми можемо сказати про кількість усіх цих предметів? Вірно, їх всіх по одному. Давайте разом скажемо. Один вагон, один паровоз, одне сонце, один гриб, одна ялинка, одна квітка. Подумайте і скажіть, які предмети існують тільки по одному. Одна голова, один язик, один рот, один ніс, одне сонечко, одна наша земля-планета, один місяць. На письмі кількість один позначається цифрою один. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Дітки, роздивіться і запам'ятайте, як виглядає цифра один. Намалюйте пальчиком її в повітрі. А на що схожа цифра один? Вона схожа на лелеку, на косу, на сірник та на цвях. А зараз подивіться на картинку та скажіть, кого ви тут бачите? Так, вірно, це ведмедик. А чи відрізняється він від ведмедика, що праворуч? Так, він складений із геометричних фігур. А з яких саме? Вірно, він складається із кругів. Давайте ми з вами пограємо у гру. Що схоже на круг? Оберіть на малюнку ті предмети, які схожі на круг. Перший малюнок, Перевірте себе. А зараз роздивіться другу картинку. Перевірте себе. Третя картинка. Перевірте себе. Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Після заняття зліпіть цифру один із пластиліну. Дякую за увагу. До побачення.